У мене обідня пауза. Дитина заснула, і я нарешті маю мить для себе. Кава, шматочок торта, французька мелодія на фоні, і я ніби у маленькому кафе в Парижі. Насолоджуюся кожною секундою цієї тиші, бо такого буває у мене мало і дуже рідко. На каналі нові підписники і, можливо, ви ще не до кінця знаєте, куди потрапили. Мене звати Маріанна, і це мій влоговий канал. Тут про мамині будні, дітей, побут, кулінарію, собаку, творчість і те, як зробити життя легшим і веселішим. Хоч канал влоговий, але часто роблю тематичні відео про кухню, креатив, ну і, можливо, інші теми, які мене заінтересують. Тому ласкаво прошу у нашу спільноту, сподіваюся, вам теж буде цікаво. А я перейшла до своєї щоденної рутини. Сьогодні я мию духовку, поки вона не надто брудна. Останнім часом нею багато користувалася і трохи натекло і підгоріло. Але духовка насправді не запущена, тому ця справа займає небагато часу. Для цього використала такий антижир, купувала в Аврорі, він там часто йде на акціях і він, ви знаєте, дуже непогано справляється зі своєю задачею. Напшикала не надто густо і духовку увімкнула на п'ятдесят градусів. Доки вона нагрівалася, духовку закрила. Коли пропищало, що температура досягнута потрібної межі, я її вимкнула і почекала, мабуть, п'ять хвилин. Ну, може, сім від сили. І все, прийшла змивати цю піну. Ви бачите, як гарно все роз'їло, але, наголошую, моя духовка не була сильно нага-, з нагаром. Де-не-де легенько потерла і тепер збираю оцю піну, яка в мене утворилася від засобу. Роблю це такими згрібаючими рухами, це для мене виявилося найефективнішим і найшвидшим способом. Сьогодні духовку мию тільки з середини, не розбираю дверцята і не знімаю скло. Дуже гарно відійшли всі плями, які у мене були, гарно змилися і відтерлися. Тепер мені духовку потрібно протерти вологою ганчіркою чистою від залишків засобу. Я для цього взяла собі спиртовий розчин, чомусь я так вирішила. У мене Залишки є від ковідного часу, і я їх ще використовую. Але можна просто звичайною водою все промити. Я вологою ганчіркою все це збираю, перемиваю і протираю. Ну, оскільки я її сильно намочила, то в кінці я протерла духовку сухими серветками. І нарешті дійшли руки зібрати мій великодній декор. Не весь. <laughs> Забираю ось цю курочку, яку робила сама. Бачили, напевно, у попередніх відео. Прикріплю посилання внизу, якщо когось цікавить. А також знімаю великодній вінок. Ну, вже пора, напевно. Але пташечок своїх вирішила ще залишити. Вони мені надзвичайно подобаються, додають якоїсь такої атмосферності дому, такої легкості, невагомості і якоїсь ще весни. Тих, що на стіні, теж залишила. Також прибираю букет з лози і штучного цвіту. Лозу викидаю, а квіточки ховаю у пакетик, щоб не припадали пилюкою. А далі в мене чекала просто ціла гора попраного одягу. Потрібно було це посортувати, поскладати на місця і взагалі звільнити місце для наступного одягу, який у мене не закінчується ніколи. Кожен день прання, кожен день складання, якщо не складу відразу, то потім ціла гора, навіть не така, а ще більша. Ну, словом, треба постійно цьому приділяти увагу.
Ідея для канапочок. Е, підсмажила на сухій пательні хлібчик, трошки прирум'янився мені забагато. Буду використовувати хрін, у мене просто є хрін, і гірчичку. Одну, одні такі будуть, одні такі. У мене білий батон, а тут якийсь злаковий чи зерновий хлібчик. Так, на один, на половинку канапочок я роблю гірчичку в зернах. Так густенько, я її дуже люблю. На іншу я дам хрону. Сюди було б добре білий хрін, але в мене є червоний після Великодня. Його теж треба їсти. Так. Сподіваюся, що буде смачно. Щось тобі таке придумала. Потім я кладу буряк червоний. Тут, може, він зайвий, а може і ні. Тут, напевно, можна було і не класти, бо тут є червоний хрін, але хочу використати той буряк теж. А згори в мене буде оселедчик. Ось так от. Розкішний оселедець. Сама розбирала. Люблю брати цілу рибину з головою навіть і самі її розібрати. Вона смакує зовсім по-іншому, ніж те, що ми беремо в магазинах. Ось так от. Взагалі поєднання оселедця з бурячком дуже смачне. Зараз скуштую, <laughs> який мені більше сподобався, скажу. Скуштувала я обидві, і з хроном, і з гірчичкою. І з гірчичкою мені найбільше сподобалося. До речі, прикольне поєднання, хороше. Буду такі робити. А тут годинник з зозулею. Годинник. А тут, подивися, а тут книжка. Тут книжка. Перегорнемо сторіночку. Тут ми дивилися, давай ще. Годинник з зозулею. А це що, грибочок, така скарбничка, там монетки кидають. А тут, давай допоможу. О, молодець. Це паста горіхова, смаколик. Подарували. Отут у нас іграшка, якийсь лосик. Бачиш, і всі йдуть з подарунками, мишки з подарунками йдуть.
Це ми читали з Марком ось таку книжечку. Для таких малюків якраз книжка з віконечками. День народження у білочки вже поюзана, але вона дуже цікава малюкам. На кожній сторінці є віконечка, які можна відкривати, досліджувати. Тут двері відчиняються. Багато малюнків, які можна роздивлятися. Хто ховається за кущиком. Тут хтось в туалеті сидить. <laughs> За, за квіточками. Взагалі, не знаю, чи зараз вона вже продається, але гарна книжка, всі діти її люблять. Про звірят, будиночок. Тут великий такий кущ відкривається. Я подивилася, що у мене пасочки лежать досі отакими шматками. Їх у мене діти їли до пори до часу, я їх майже не їм. І треба зробити з ними порядок. Буду різати зараз на такі от сухарики, підсушу в духовці. Пасочки не псуються, але таким вигляді їх не з'їдять, а в духовці вони підсушаться і будуть дуже-дуже смачні, і їх погризуть. Пасочка підсушиться і буде надзвичайно смачна. Отака в духовці підсушена паска смачніша, ніж просто засушена природнім шляхом. Пасочки підрум'янилися такі, ммм, які ароматні. І Марк хоче. Але вони гарячі ще, дай їм трошки охолонути. А як пахне! Боже, ті всі паски, запахи, кожна паска мала свій запах. Вони всі змішалися. Просто голова крутиться від цих запахів, ароматів. М-м-м. Марко дуже хоче пасочку. Гаряче сонечко.
Взяти ганчіркою треба?
Да.
Ну, зараз візьмемо охолонути. Ням-ням-ням. А цю вазочку знімала вже наступного дня, і до того часу добряче встигли під'їсти ці пасочки, тому що таким чином смакує набагато більше. І вони дійсно смачні. А зараз приготуємо вафельний торт. Дуже давно його не готувала, тому щось мені згадалося, і я вирішила побалувати себе і всіх. Зазвичай для крему беру варену згущенку, але на цей раз у мене була звичайна, тому я використала її. Десь, напевно, у мене було чотириста п'ятдесят грам. До неї додала двісті грам масла, воно було дуже м'яке, передодні виставила його, щоб трошки підтало. Додала родзинки, які промила і просушила, і ось такі консервовані вишні без кісточок. Порізала їх дрібнішими шматочками і все це додала до загальної маси. Вимішала і можна перемазувати коржі. З вишнями робила вперше, тому мені було дуже цікаво, як у мене вийде. Хоча раніше в інших місцях, там у магазинах чи в гостях, я куштувала е, вафельні тортики з вишнями, мені подобалося. На цей раз зробила сама, і ви знаєте, мені дуже сподобався, хоча чоловік сказав, що йому більше подобається класичний такий рецепт без оцієї кислинки. Тортик, на мій погляд, вийшов дуже вдалий, збалансований, солодке і кислинка, але за рахунок того, що згущенка була рідка і не варена, він був м'якший, ніж зазвичай, бо більше просочує вафельні коржі і більше розмокає. Згори посипала подрібненими волоськими горіхами. Напишіть, чи робите такі вафельні тортики, як їх вас називають, бо я ще знаю таку назву, як андрути. У нас просто називають або вафельний торт із згущенкою, або андрути. Цікаво, чи є ще якась назва. Торт на ніч поставила у холодильник, я його робила з вечора, і зранку ми його вже смакували.
Ну і розкажу вам про Річі, чим закінчився мій похід до лікаря. Були ми у хірурга, і він уже оглянув ретельно вухо, він спеціалізується на цьому, і побачив, що все-таки слуховий прохід ще є, не до кінця заріс, але у вусі є пухлина. І її доведеться видаляти рано чи пізно, тому що вона нікуди сама не дінеться. Ця пухлина провокує різні неприємні моменти з Річі. <clears throat> Нам призначили зараз консервативне лікування для того, щоб забрати набряк, забрати запальний процес і побачити реальнішу ситуацію з тим вушком. Е, можливо, якийсь час ми будемо лікувати його, точніше працювати над тим, щоб пригнітити ту пухлину. Ми її нікуди не усунемо, не зможемо її медикаментозно забрати, але, можливо, ми відтягнемо час операції, тому що сама операція є дуже травматична для таких собак. Це під загальним наркозом. Загальний наркоз для собак це просто для оцієї породи взагалі дуже-дуже тяжко переноситься. Але я так розумію, що все одно ми дійдемо до стадії, що треба буде робити операцію. Я вже замовила краплі, які треба, ми вже декілька днів крапаємо. Це е, позатекст називається, дорогі зараза. Такі крапельки сімнадцять мілілітрів коштують майже півтори тисячі. От, і лосьйон. Замовили його теж важко купити. Ну, якісь таке, такі ліки, які реально важко купити, бо немає поставок. Лосьйон ми теж замовили, це для гігієни, він сьогодні вже має прийти. Я так думаю, що ви будете дивитися те відео вже через декілька днів, то ми вже будемо всім користуватися. От, так що ось такі справи. Ну, Річі трішки краще, він вже так не хилить голову в бік, як хилив. Можливо, ми цими крапельками забрали якісь больові відчуття, хоча хто зна. Він же не скаже. Ось така у нас історія з Річі. Побачимо, як воно буде складатися далі.
Покажу вам трішки нашої поїздки у міні-зоопарк. Він розташований недалеко від нас на Київщині, і ми там буваємо дуже часто. Мої діти дуже люблять кіз і оленів, які там бігають. Годуємо їх або капустою, або яблуками, або морквою, в залежності від того, що є доступне по ціні в магазині поряд.
Ані. Мама!
Я бачила, з'їла коза. Еля, ні, відсунь.
Мама!
Так, так, я бачила.
Мама! Мама! Мама!
Це олень. Такий трошки облізлий. Олень.
Я його годую.
Добре.
Я ось так от і все. Мама, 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 а це
Так, коза. Не боїться Марко, зовсім вже годує. Привіт.
Не!
То хто мекав? Ти? Ох, яка ти! Б'ють.
Обережно.
Тому приїжджаємо для того, щоб вони поспілкувалися з тваринами, погладили, погодували, потішилися, надивилися.
Ме, каже, так.
Там і курочки є, і півники, і індики, качки, словом, ліс поряд, можна походити, поспостерігати за всім, а і ще коники там є. Словом, дуже цікаво дітям, вони там неймовірно люблять ці моменти, і потім неможливо їх звідти забрати. Подобається? Так. А чого ти не хочеш собі на ручку поставити?
Тут лишимо. Ні.
Все закончится, нет? Я ну надо хоть поехать, я говорю, ладно, хоть смотри.
Так, але не дуже сильно. Не ось так от піднімай, а дуже, а дуже легенько. Так, але, але не високо, не високо, не високо, я кажу.
То було не видно.